Сьогодні до нас завітали, це наша Лаптєва Елеонора Петрівна та її донька Наталя. Це чудовий приклад того, як все ж таки життя може змінитися після вкладеного договору. І особливо, коли це така сімейна пара, коли у Елеонори Петрівни є така підтримка, як її донька, що вона завжди поруч, що вона, бачите, ось і допомагає їй в усьому, і психологічно, і трішечки розвантажуватися. Хочу додати, що Елеонора Петрівна, незважаючи на свій поважний вік, вона ще у нас багато років і працювала. Ми даємо можливість додаткового заробітку. Що саме вона робила, які функції виконувала Елеонора Петрівна, це в рамках нашої співпраці з бібліотеками. В нас вийшла чудова ось така наша книжечка, «Як тьотя Шура якість життя покращувала», і бібліотеки, завідуючі, вони в нас замовляли цю книжечку.
Вона е, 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 має е, дев'яносто років, а я маю е, сорок п'ять. І це дуже велика різниця у возрасті, у віці. Моя мама навчалася в інституті шляхетних панянок, тому саме вона має е, дійсно ставлення до життя е, таке е, е, благо, благородне. І е, для неї е, ставлення для всіх, так само до мене, так і те ж само до інших людей, воно е, благородне. Тобто моя мама дуже добра людина, і я дуже рада цьому. І тому я завжди намагаюсь підтримати її у всьому, е, всьому її діянні, е, е, підтримувати кожен час, е, кожен, кожен ранок, кож, кожна вечеря, завжди бути з нею. Вона інтелігентна, вона е, має дуже е, добру пам'ять, пам'ятає усе, вірші, твори, е, ліпше, ніж я, тому що має дуже добре навчання. Вона інженер, е, теж е, закінчила політехнічний інститут київський і е, всю жизнь, все своє життя працювала інженером. Після, після того, як вона вийшла на пенсію, вона продовжувала працювати. І все своє життя вона віддала мені. Тому я її дуже-дуже-дуже люблю і не можу без неї. Навіть коли почалася війна, я не поїхала без неї. Я залишилась тут.
Хочу сказати, що завдяки підтримці пенсіона моя мама має більш довше життя, тому що команда пенсіона – це дуже добрі люди, звичайно, вони спілкуються з нею, дзвонять кожного, кожного тижня, а майже три рази на тиждень. І я хочу віддякувати пенсіону і подарувати одну з моїх ранніх робіт, творів моїх. Це такий ліс, змішаний ліс. І цю картину, нехай ця картина буде десь в офісі пенсіона як пам'ять від нашої родини.
Наташенька, я вам дуже дякую за цей такий чудовий подарунок. Вона просто прекрасна. Якщо ви бачите, ми, звичайно, ми її повісимо на самому такому гарному, красивому місці, тому що ось у нас тут багато подяк, багато вдячності наших підопічних.
Ми її залишимо.
І ви, ви наша опора. Для того ми і працюємо, щоб ваше життя покращувалося. Зі свого боку я хочу вам подарувати від центру «Пенсіон» два сертифікати. Це на безкоштовні обіди комплексні, в чудовому затишному закладі, прямо під нашим офісом є затишне кафе з чудовою атмосферою, зі смачними обідами, щоб ви ще тепліше поспілкувалися, тому що вдома це добре, але треба вам більше емоцій і зарядитися на нові звершення. Вам, Наташенька, на вашу творчість, Елеонорі Петрівні ще на довгі роки життя і ще на якусь працю невеличку, тому, будь ласка, це для вас.
Дуже дякуємо. Спасибо.
Ось, і також у нас сьогодні присутня це Віра Ігорівна, яка є куратором, куратором і Наталії, і Елеонори Петрівни. Це відділ наш супроводу. Наша Віра Ігорівна – це наша бджілочка, яка дуже дбає, яка приймає всі замовлення, всі звернення, якщо майстер потрібен, якщо щось зламалося, і якщо поїхати кудись до лікаря потрібно, ліки замовити. Ось так, що Віра Ігорівна їх завжди підтримає. І сьогодні ми також даруємо таку е, можливість. Ми всім нашим підопічним підбираємо безкоштовно і даруємо окуляри для зору, бо ми знаємо, зір трошечки може змінюватися з роками.
Як гарно.
Ні-ні-ні, ви підбираєте.
Дуже гарно. Це моє. Е, коли дивишся туди, ні. А тут так. Коли я читаю і знімаю, в мене як, ну, таке, нечітке.
Ну все, Наташенька, головне, що вам підійшли, тому, будь ласка, користуйтесь на здоров'я, і нехай і зір, і як і життя покращується.
А вдягаю. Дуже дякую.